Боротьба з амнезією, з забуванням, друзі, завдяки такому складанню по полицях. Чомусь ви ложки не кладете між одяг, вони у вас лежать в ячейці, яка називається коробка для ложок, для вилок, для інших інструментів, тарілки між тарілками. А чому ж ви легковажно ставитеся до своїх знань і не завжди вони у вас так красиво лежать по ячейках? Ось, наприклад, збираю 51 метапрограму і кладу всі на свої місця. Я не могла їх ніяк запам'ятати, читаючи ось таку книгу, і це все так в голові було розмито, розкидано. Прочитала, забула, прочитала, забула, все йшло в амнезію, можна сказати, десь щось трошки зацепилось, запам'яталось, але по факту конкретно я не можу задовольнити свою головну потребу знати на відмінно, тобто бути тренером по цьому. Якщо я вже вчу 51 метапрограму, то для мене вимогливістю є вивчити її якісно до кінця. І лише завдяки такому способу, де стара інформація залишається позаду.